Вітаю! Я Анна Білик і далі коротко про погоду. 28 червня в області похмуро, можливий дощ. У Черкасах буде плюс 22-23 градуси в день та 15-16 вночі. В Умані та Звенигородці також очікується дощ. Температура триматиметься у межах від 22 до 23 градусів тепла, вночі ж буде 14 градусів. У Каневі та Золотоноші день обіцяє бути хмарним, можливі опади. Стовпчики термометра вдень покажуть 22 градуси тепла, а вночі ж 15 з позначкою плюс. Жителі Сміли та Чигирина також мають подбати про парасольки. Вдень 22 градуси вище нуля, уночі ж 14 тепла. До речі, українці святкують сьогодні визначну дату. 28 червня – День Конституції України. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати. І будуть люди на землі. А я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі на телеканалі ВІККА!